Штучний інтелект. Допомога чи шкода? Для початку нагадаю про два мої фільми, які називаються «Як нами керують». Там є частина перша і частина друга. Трошки з різних боків показано, але обидва актуальні. Інакше буде важко зрозуміти те, про що я буду говорити далі. Там показано схему управління наших предків, де управлінці за рекомендаціями мудрих давали завдання виконавцям на створення тих чи інших цінностей, ну, матеріальних чи інтелектуальних. А нині керівники за вказівкою паразитів дають завдання виконавцям на створення тих чи інших продуктів, ну, де інколи цінностей теж. Так Захід створив компактні комп'ютери та гаджети. Ну, нас блокували, хто пам'ятає, ну, це окрема розмова. Нам не давали можливості проявляти себе в науково-технічному прогресі. Оце і є початком штучного інтелекту. Значить, комп'ютери і гаджети. Але оскільки завдання давали не мудрі, мудрі – це ті, котрі знають задум Творця, а не мудрі не знають задум Творців, то вони створили пристрої мовою роботів. Тому старшому поколінню, що мислить з дитинства більш-менш людськими поняттями, важко перейти на мову роботів. Якщо з дитинства людину привчають до мови робота, то волею-неволею він починає мислити не як людина, а як робот. Хоче він того чи ні, хочемо ми того чи не хочемо. Ті, хто не розлучається з гаджетом, живуть у так званій лоці. Лока – це обмежений простір. За законами локи і стають роботами більшою чи меншою мірою.
А керує всіма хтось невидимий і нечутний, і ми все більше стаємо йому підконтрольні. Приклад. У багатьох місцях за водіями автомобілів стежать роботи та розсилають штрафи при порушенні правил дорожнього руху. А тепер уявімо собі найближче майбутнє. У всіх громадських місцях за вами будуть стежити роботи, розпізнаючи вас по чіпу, обличчю, сітківці очей і так далі. І каратимуть за відхилення від системи, встановленої паразитами. Деякі люди називають це електронним концтабором. Ну і якась рація, я думаю, що в них є. Так що ж потрібно за божественним задумом? Свідомість чи страх перед покаранням? І знову головне питання. А судді хто? Як без мудрих, тобто без тих, хто володіє задумом Творця? Отже, думаю, зрозуміло, що штучний інтелект, що створюється сьогодні, це мавпа з гранатою або атомною бомбою, яка не розуміє наслідків її застосування. Щоб було зрозуміліше, наведу ще приклад. Якщо ви сідаєте за кермо автомобіля і не володієте задумом конструкторів з керування автомобілем, що вас чекає? Катастрофа, про яку я і хотів вас попередити. Ну, але наостанок все-таки питання, що краще, катастрофа чи лад життя? До чого нам прагнути? Слава ЛАДУ!